Всім привіт! Сьогодні натрапила на одне відео, де говорилося, як перебороти страх. І пояснилася маленька схема, як працює мозок і в загальному, як це все відбувається. Так ось, кожна дія, думка, інсайт, яка приходить до нас, усвідомлення, потребує з голови перейти в тіло. Тобто ми її почули, і це круто, але для того, щоб вона залишилася з нами, нам потрібно виконати її. І тоді організм, мозок <laughs> розуміє, що це серйозно. Всі вже добре знайомі з тим, що тіло, душа і розум – це тройця єдності людського організму. І тільки в синхроні людина насправді може досягати крутих результатів, ставити цілі, бути наповненою. І, власне, коли думка, розум відповідає якби за знання, тіло за дії, за досвід. І коли наша думка, дія переходить в тіло, наші знання переходять в тіло, тобто в досвід, ми використовуємо їх, в той момент ми глибоко їх пропускаємо, ми розуміємо, що це наші знання, що так би ми віримо в те, що ми говоримо, і присвоюємо собі те, що ми повторюємо чи виконуємо, в залежності, чи це інсайт, чи знання, от в такому випадку. Але і от коли є ця система, що з розуму переходить в тіло, тобто ми зловили інсайт і думаємо, о, і тепер використали його, зробили щось по-новому, це є найбільш ідеальний стан для нас. Але зазвичай буває так, що розум, тобто отримав якийсь сигнал в вигляді інсайту, думки, знань, ідеї, і все.
І на цьому закінчився весь процес. Тоді розум пішов вперед, але тіло залишилось на місці. В цьому випадку йде розсинхронізація цих двох етапів. І <laughs> ворона мені тут каркає. Сидить, отам сидить. І в цьому випадку мозок біжить вперед, біжить вперед, біжить вперед з цим всім, а тіло стоїть на місці. Тобто ми маємо ці знання <laughs> або ідею, тільки боїмося її втілити. В цей момент у нас появляється страх і думка: буду боятися, мені страшно закинути відео, мені страшно показати в світ цю ідею. І це залишається в мозку. Для чого мозок включає цей страх? Наприклад, сама ідея або інсайт, так само це просто думка, так само, як і страх. Але мозок щось вибирає страх, боятися. Тобто, і ми говоримо, я боюсь закинути відео. А насправді є так, що я не закидаю відео, бо боюсь, а давай будемо боятися, щоб не закидати відео. І тут головна, так би важлива річ, це зрозуміти, від чого мозок мене хоче захистити. І в більшості випадок мозок створює оцю систему, щоб давай будемо боятися, щоб не закинути, щоб не зробити цього, щоб не показати відео, щоб не реалізувати ідею, щоб не ввести новий навик, щоб не проявитися. Для того, в більшості випадків це для того, що в нас всередині сидить думка: я боюсь бути тупою, дурною, не такою, я боюсь оцінки. І для того, щоб захистити нашу систему, мозок придумав ось таку штучку. Мозок же ж завжди хоче бути крутим, его хоче бути класним, він все знає, він на розслабоні в той момент, якщо ми боїмося, але в нього ж є знання, і він не мусить робити дію і лишається зі знаннями.
І це для нього круто. Але для людини це не круто. І дуже багато процесів мозок запускає на свою користь. Тільки в ситуації, коли інсайт, думка, ідея переходять з етапу розуму до тіла, до реалізації, до досвіду, до галочки, що воно зроблено, тільки тоді ми отримуємо якби в результаті нуль. Бо з розуму знання перейшли в тіло, і мозок опустошився. Ну, тобто в нього нуль. Для нього це загроза і трагедія, бо він якби боїться залишитися з нулем. І все робить, власне, також для того, щоб цього не сталося. Але для нас і для нашого організму це найкраща ситуація, тому що ми обнулилися і готові до реалізації наступної ідеї. І для того я записую дане відео, щоб показати мозку собі, що тільки діями можна досягти інших результатів. Змінивши свої дії, ми змінюємо все навколо себе. Якщо в когось є якісь відгуки на цю тему, будь ласка, пишіть, я буду вдячна. Дякую за увагу.